І чого це я заліз так високо? Тому що, друзі, тема дійсно дуже возвишена. От я сподіваюся, що мене чути, тому що телефон стоїть прямо в дверях, де йде дощ. Якщо він буде посилюватись, ви це будете чути. Мікрофон чомусь мені не вдалося підключити до телефону, він його не прийняв. І я думаю, що саме головне, щоб мене було чути, видно, не видно, то вже таке. Як міг, <laughs> світло налаштував, вже вечір, я готовий до цього спічу. До нього вели всі 29 днів, щоб розповісти про регулятивні принципи свободи. Чому так важливо в вайшнавській традиції триматись цих чотирьох принципів, не порушувати, і ніби як да, принцип – це щось високе, що ми не можемо порушити, і вони зосереджені на заборонах, певних заборонах, і можна подумати, ну, заборона і свобода якось щось якісь протиріччя. Насправді ні. Дуже багато пустого, матеріального, безглуздого, дурного в світі відбувається і в наших головах теж відбувається. І щоб цього бардаку стало менше, нам треба якраз таки створити цей порядок через певні обмеження, які якраз таки нас будуть обмежувати від пустого. І це дасть нам силу сфокусуватися на важливому, на осягнення абсолютної істини. Інших варіантів немає. Треба прибирати бруд, треба прибирати все лишнє. А лишнього дуже багато, друзі. Чотири принципи. Це ненасилля, що включає в себе обов'язково вегетаріанство. От про цю тему, я думаю, що я розповім більше всього. Алкоголь. Алкоголь, одурманюючі речовини, наркотики, все, що змінює стан свідомості, це другий принцип, про який я вже розповів у вчорашньому 29-му дню. Я думаю, що мене за 6 хвилин чи за 7 вдалося досить добре це зробити, стисло, чітко, тому просто передивись його, я не буду сильно зупинятися на одурманюючих речовинах. Потім, незаконні відносини з протилежною статтю, незаконними вважаються всі, що не в шлюбі, тільки в шлюбі. І азартні ігри. Чому заборонені азартні ігри? Це я залишу на останок. Чому так важливо вегетаріанство, друзі? Цей принцип дуже важливий, тому що певні продукти харчування, які знаходяться в гуні благості, вони сприяють тому, щоб наша свідомість була піднесеною, і всі ці матеріальні надмірні потуги щось десь зробити, надмірно перетиснути, зруйнувати свою свідомість, піти її матеріалізувати, демонізувати, це все дуже сильно впливає на наш духовний шлях, і якраз продукти в гуні невігластва і в гуні пристрасті, вони пов'язані з Ну, по-перше, енергія увядання, да, щось таке гниле, несвіже, ну і продукти в пристрасті — це в основному щось гостре, щось збуджуюче і м'ясо. М'ясо знаходиться частково в пристрасті, частково в невігластві. Всі інші риба, яйця знаходяться в чистому невігластві. Невігластво перешкоджає проходу в нас духовної енергії, створює певний туман, і через цей туман важко побачити істину, тому продукти в невігластві ми відкидаємо, також всякі заморожені продукти, якщо навіть це продукт від святої тварини корови, морозиво, але воно вже не святе, тому що воно заморожено. Повторно розморожені всі продукти, заморожені гриби, все це невігластво. Гриби теж невігластво, друзі. От, але ми несемо певні кармічні наслідки за вбивство. Вбивство будь-кого. Навіть за вбивство мухи є певні кармічні наслідки, тому що в кожній живій істоті знаходиться вічна душа, і якщо ми не даємо цій вічній душі в певній формі життя пройти досвід від початку до кінця, щоб вона померла своєю природньою смертю, ми забираємо в неї цей шлях, не даємо їй переродитися в більш високе створіння, наприклад, з хробака переродитись в мишу, з мишу в барсука, з барсука в собаку, з собаки в коня, з коня в корову, і потім, можливо, ще буде тигр, олень і людина. От. Цей ланцюг створений для відпрацьовування карми, для того, щоб потім, врешті-решт, людина отримала людську форму життя, де вона здатна до самоусвідомлення. Не можна забирати в живих істот життя. Чим більш розвинена нервова система в тварини, тим вищі кармічні наслідки будуть впродовж всього життя і не тільки цього життя. Тому, друзі, вбивство тигра і вбивство мідії нерівноцінні. Хоча вбивство тигра, наприклад, чи корови, чи ще когось, це частково невігластво, частково пристрасть, а все, що водиться в воді, наприклад, мідія, це чисте невігластво. В моменті з'їсти м'ясо бика, з'їсти мідію, в моменті затуманення свідомості відбувається сильніше, якщо ми з'їмо мідію. Але наслідки за вбивство мідії і вбивство великої рогатої худоби, наприклад, вони будуть нерівноцінні, тому що по своєму, так скажемо, по цій драбині свідомості перероджень мідія стоїть набагато нижче, нервова система розвинена набагато нижче. От, тому вбивство, особливо корів, дуже, дуже сильні наслідки несе. От, якщо просто подивитися на роль, яку відіграє корова в житті людей, вона їх підтримує. Корова дає молоко не тільки на свого теляти, скільки там на того теляти треба, 2-3 літри в день, може менше, я не знаю точно, не 10, не 20 літрів, як дають корови. Чому цей надлишок? Тому що корова являється мамою не тільки теляти, а й тих, хто за нею дбає, доглядає.
Вона кормилиця, вона мама, і за вбивство корови, навіть якщо воно не пряме, а ти купив в когось, хто зробив це вбивство, ти по факту є замовником цього вбивства, кілер, який замовляє жертву, і її вбивають не твоїми руками, іншими, ти просто <laughs> приймаєш плоди цього вбивства. Вбивство корови рівноцінно до вбивства власної матері. Так кажуть веди. Дуже великі наслідки, тому якщо ти вже дослухав до цього і не готовий трансформувати свою свідомість, переходити на вегетаріанство або хоча б відмовлятися від поїдання корів, це саме-саме головне, саме перше, там якісь там м'ясні продукти можна ще залишити, від корови, поїдання коров в першу чергу треба відріктися, від бика теж, бик тато, мама корова, тому да, це такі вищі створіння, які дані нам для того, щоб ми могли отримувати ці продукти в благості. Всі молочні продукти – це чиста благость, і молоко свіжо видоєне або підігріте, тепленьке, особливо з маслом гі, можливо, з додаванням меду, живить тонкі клітини мозку. Ніякий більше продукт, ні мед, нічого возвишене не дає ефект саме на свідомість. Тільки молоко в свіжому вигляді має таку здатність, особливо якщо ці корови захищені. Якщо з ними не чинять насилля, певним чином за ними доглядають. Тому, друзі, не можна вбивати істот просто так, задля насолоди своїх чуттів. Це не є обов'язково. От реально люди це роблять більше, бо так робили їх предки, так робили до них, так розповідають, що там є вітаміни, незамінні, амінокислоти, ще щось, ще щось, ще щось. Але я 7 років на вегетаріанстві, і я розумію чітко, що насправді рухає людьми мотивація, просто нижчі гуни тиснуть, свідомість не працює, і люди просто не усвідомлюють, що коїться, коли вони вбивають тварину. Тому не вбивати живих істот, не споживати їх м'ясо – це принцип. Можна подумати, що в траві, в овочах теж є живі істоти, теж є душі, і я з вами згоден. Тому це нижчі істоти, які майже не мають ніякої нервової системи, там кармічний наслідок набагато, набагато слабкіше, але там теж є душі. Так. І для цього якраз таки вайшнави читають очищаючу мантру Харі Крішна, пропонують їжу, вегетаріанську їжу Господу, для того, щоб якраз таки частково очищатися від цього, хоч і невеликого, але гріха вбитих істот з рослинного походження або молока. Да, тому що молоко дуже важко прослідкувати, що корова <laughs> реально тримається в благості. Дуже багато людей зараз не знають, як правильно з ними поводитися, знущаються над ними. Тому ця благість, вона, знаєте, така не настільки проявлена, як того хотілося б. Тому або мати самому корову <laughs> доглядати по правилам, або мати поблизу людину, яка знає, як це робити, ну, або виходити з того, що є. Я виходжу з того, що є, ну, не мав би такої можливості зараз свіже молоко отримувати від захищеної корови.
Такий момент. Далі. Алкоголь. Алкоголь одурманює нашу свідомість, вона вимикається, засинає, людина занурюється в сон, від'єднується від вищого, їй хочеться нижчої насолоди, тобто гуна невігластва, вона нас спонукає до нижчих насолод, гуна благості до вищих, тому будь-які одурманюючі речовини навіть в невеликих кількостях являються перешкодою до осягнення Господа, тому що Господь це, він приходить на нашу чистоту, тобто треба чистити своє серце для того, щоб Бог туди зайшов. А якщо ми постійно зриваємося, постійно щось пиячимо, щось вживаємо, несвідомо. Просто коли ти вживаєш і не усвідомлюєш, що саме ти вживаєш і для чого, не можеш це, так скажемо, виправдати користю. Ти реально розумієш, що там нема користі, і просто вживаєш, тому що по-іншому не можеш, тому що такі смаки, це перешкоджає шляху до Бога. А наступний пункт третій – це незаконні відносини. Незаконні. Ніби як, да, законом не забороняється переспати там з кимось ще щось, але є стандарт вайшнавський, ведичний стандарт не заводити ніяких стосунків, близькості не мати з, якщо це чоловік, з жінками, які, особливо якщо ці жінки одружені, це дуже гріховно, або якщо ви ще не одружилися. В мене зараз наразі, ну, я думаю, всі розуміють ситуацію в Україні, от, ми офіційно з дружиною не розписані ще, але ми вже чітко вирішили це. От, є дитина, є відповідальність, є певний стандарт, хочеться його тримати, але знаю, що і з тої сторони, і з моєї сторони, наприклад, на власному прикладі є ці бажання, пристрасні бажання насолоджуватися тілами інших живих істот. Ну, я кажу про людину, там одну єдину людину. Якщо я зосереджений на вдоволенні своїх чуттів за допомогою саме цієї одної людини, я її не зраджую, цей принцип вже ніби частково виконується. Це певний захист від також гріховної діяльності, цього розпутного статевого життя, яке теж відштовхує нас від чистоти. Це не чисто, це не по совісті, це неправильно, тому заборонено, не можна, не можна і ще раз не можна. І четвертий принцип азартні ігри, в нього входить взагалі, це типу як пуста діяльність. Це не тільки грати в казино, ставити великі ставки. От, це взагалі, якщо про ігри, просто зіграти в футбол, наприклад, з ціллю розважальною, з ціллю спортивною, не є гріховним. Але якщо в нас надмірно вмикається цей азарт, і ти починаєш якось діяти з якимось хибним, неправильним мотивом для того, щоб перемогти будь-якою ціною, то краще від цього втриматися. Якщо ставки є, і ти можеш, граючи в гру, програти щось цінне, це теж заборонено. А якщо це все узагальнити, то в азартні ігри також входять походи в кіно і в ресторани, тому що це не є необхідним для життя. Замість того, щоб сходити в кіно, краще почитати священні писання. Замість того, щоб сходити в ресторан, поїсти в приміщенні, де ходять взутими, де купа інших людей, де готують не віддані Господу, краще купити <laughs> щось і приготувати самому, вкласти любов, читаючи мантру, запропонувавши їжу Богу. От, краще так, їсти тільки прасад. От в ідеалі їсти тільки прасад. Прасад – це коли я готую, або людина, яка теж в традиції, яка бере цей стандарт, бере цю культуру, підтримує її, і вона або я готуємо в певному настрої і пропонуємо цю їжу Богу, потім після, так скажемо, залишки від того, що з'їв Бог, ми приймаємо собі, таким чином ми приймаємо цю духовну енергію, духовну природу і очищаємося від гріхів. Да, частково це очищаємо. От, а ресторан не можу це додати. Є, можливо, знаєте, храмові ресторани, де ти приходиш в храм, і тобі вже дають прасад, вже запропоновано, так можна. А взагалі, навіть прасад їсти не те, щоб прям заборонено сильно, але ну, це просто ти можеш зробити крок назустріч Богу, а ти цього не робиш. От. Тому такі чотири регулятивні принципи, які я намагаюся тримати. Я на чистому вегетаріанстві, я не приймаю ні яєць, до речі, ні часника, ні цибулі, це теж важливий момент по ведичній культурі. Продукти в невігластві дуже сильно затуманюють свідомість, наприклад, часник майже одразу після його прийняття їжі з часником, просто часник, там хтось каже, на зараження, посилення імунітету, можна іншими продуктами, імбирем, наприклад, куркумою, поєднаний з чорним перцем, щоб посилити цей ефект, можна очищатися іншими способами, але якщо це використовується часник, загальмовується реакція в 3-4 рази, і тому в деяких авіакомпаніях забороняється там за певний час до виліту їсти страви з часником. Дійсно, таке є. От. Гидкий продукт, дуже багато там мінусів, я не буду їх зараз перераховувати. От. Ну, ось так. І знаєте, коли я приймаю цей стандарт, тримаю ці Настанови від самого Господа. Тобто Бог нам рекомендує, Він каже, робіть так і буде вам краще. Ми ж хочемо прийти до Бога, ті, хто приймають культуру, традицію, ті, хто вивчає духовне знання. І тут сам Бог каже, що треба, чому я маю це порушувати. Якщо я порушую, то значить я ставлю свої чуття, свою насолоду вище, ніж рекомендація і прохання Господа. Такого не має бути. Сказано так, значить так. Робимо, відчуваємо. І дійсно це працює. Якщо без насилля, якщо не вволікатися в азартні ігри, якщо не зраджувати, не йти в стосунки поза шлюбом, якщо не приймати дурманюючих речовин, це все допомагає йти вище. Є ще ступені зречення. Це сама-сама база, 4 регулятивні принципи і читання усвідомлено уважно мантри, цього достатньо для того, щоб прийняти посвяту. Але якщо вже йде річ про зречення, ступені зречення, ну там <laughs> додаткові обов'язки, це саме-саме база. Якщо ти не готовий, не готова, наприклад, відмовлятися від м'яса, хоча б потрошку, якщо любиш азартні ігри, особливо ставки на гроші, якщо тобі смачно поза стосунками, поза шлюбом якісь відносини заводити, якщо це все тяготить і ти не можеш від цього відмовитися, духовне знання, наближення до Бога неможливо. Реально неможливо. Це буде дуже сильно створювати перешкоди. І так, ми зараз люди в Калі-югу настільки спотворені, що нам все заважає. От я бачу навіть в селі, я зараз живу, тут християнство, його тримати дуже просто. Максимально проста релігія, але і тут люди не можуть це тримати, тому що вони роблять це неусвідомлено в більшості випадків. Чому ви це робите? Що, для чого? Тобто чіткої відповіді навряд чи ви почуєте, можливо, це якісь рідкі явища, де людина усвідомлено розуміє, що вона йде до Бога. А тримати заповіді усвідомлено, молитися усвідомлено, очищатися, покращуватися, ставати свідомішим, ставати чистішим, милосерднішим. Це, ну, принципи, ознаки, да, того, що ти дійсно хочеш йти до Бога. В християнстві це все теж є, і навіть християнство, яким би воно по рівню, так скажемо, все-таки стандартизації поступається ведам, навіть християнство не можуть люди тримати. Тому, друзі, реально дуже багато перешкод, і оці чотири принципи, вони просто допомагають тобі хоч якийсь фокус тримати, хоч якось себе зібрати, не розпилятися. Дуже дякую за цей перегляд. Я дуже сподіваюся, що мене було чути. Я розмовляв досить гучно, і тут є, правда, ехо. Ну, думаю, що моя камера з телефону вловила це чітко. На вулиці дощ, погода Можна сказати, в моменті паскудно, це якщо оцінювати з позиції гуни пристрасті. Але якщо ввімкнути інтелект і передбачити, що йде після цього дощу, ну, наприклад, грибний сезон. Я казав, що гриби в гуні невігластва, але є певний механізм, певні люди, які не готові, наприклад, я ж не вбиваю там тварин, не продаю м'ясо, а, наприклад, збирати гриби, сушити, продавати людям, от, які і так їх куплять, а можуть купити в мене, <laughs> я зароблю, я ці гроші направлю на благо. От, тому, да, гриби, зараз дощ, зараз деякий дискомфорт, але потім вийдуть гриби. От. Як мінімум цим я себе тішу, тобто це погляд на майбутнє. Дощ не може бути некорисним. От, якщо це якесь стихійне лихо, да, він якісь збитки дає, і то все не просто так відбувається. Ці стихії підвладні Господу, і ми отримуємо те, що отримаємо. От, і всі ці стихійні лиха відбуваються тому, що люди перестають робити підношення якраз таки стихіям, напівбогам. А якщо ми робимо підношення Верховній особистості Бога, то ми автоматично робимо підношення всім його енергіям, всім його експансіям. Тому ось так, дякую.